Всім привіт! З вами я, власник зоопарку, і коротше, я вернувся, як ви бачите, я живий, той охоронець мене не зміг наздогнати, я втік з бункера Путіна і потрапив в якесь село. Як я розумію, я потрапив в Росію кляту. Но в мене нема вибору, мені прийдеться бути тут. Як я бачу, це село доволі закинуте. Я взагалі тут нікого, ні людей, ні хіра не бачу, тому я думаю, що тут нікого немає. Я думаю, що я можу легко знайти якусь хату і отут нормально. О, дивіться, двері відкриті. Нормально. Я думаю, тут. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Коротше, нікого нема, закриваємо за собою двері. От дивіться, пральна машинка. Таке вікно, так все прикольно виглядає. Та. Ну, доволі файно, доволі прикольно, думаю, я тут. Стоп, що? Блять. Блять. Не поняв.
Заїжджай, тупа херня.
Блять, швидко.
Господи.
Тихо. Так.
Боже, нарешті дім. Так, заварю собі чайку.
Ой-ой, це власник, власник. Вернувся, блін, що мені робити? Мені треба якось звідси втікти. Так.
Сполочимо перше.
Так, давайте ми отак от його обійдемо. Так. Ай, блядь!
Хто такий?
Це не то, що ви подумали. Вуйку, це не то, що ви подумали.
Хто такий?
Я не грабіжник.
А що я мав подумати, коли до мене хтось зайшов?
Я думав, що це. То його. Я думав, що це закинута хата, і я вирішив тут сховатися від злого мужика, який біг за мною весь час.
Який злий мужик, тут вже років 50 нікого нема.
Ну, коротше, такий. Я вам можу розказати історію, можу розказати то його. Чому так вийшло.
Просто розкажи мені, як ти сюди потрапив.
То його.
Коротко і ясно.
Я був в якомусь кафе зі своїм другом, і після кафе ми пішли на завдання.
Стоп. Кафе?
Та, кафе. Там ще був якийсь вуйко дуже схожий на вас. Я.
Не ти мені в лице плюнув.
Це були ви?
Я те.
Не вбивайте мене.
Підлога. Папкін коврик. Короче.
Не вбивайте.
Навіть не знаю, що робити. Зараз труп закопувати якось ліньки. Я і так напрацювався.
Що за злий чел?
Коротше, після того, як я пішов своїм другом на завдання, мого друга вбили. Вбила чупакабра якась. І я почав тікати, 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 сів в машину, поїхав. Поїхав далеко, далеко, далеко. І ця чупакабра знов знайшла мене. Я вже думав, що все, кінець мені, думав, що вона мене вб'є, но прийшов якийсь інший чувак, якийсь суперсильний, і почав битися з тим чупакаброю. І я скористався шансом і втік. І знайшов бункер Путіна. І коли я зайшов в бункер Путіна, поняв, що, бля, якась херня стукнула мені по голові і закинула мене в темницю. Це виявився якийсь наркоман, який, виявляється, весь час слідкував за мною і сидів у вашому кафе з якогось тьолкою. І, коротше, він закрив мене в темниці і казав, що я йому для чогось потрібен. І показав мені якогось мертвого діда, який був ще живим. І мертвий дід допоміг мені вибратись. І я тікав, коли почав тікати, то вийшов якийсь охоронець злий, біг за мною весь час, весь час, весь час, но чудом я зміг відірватися і все, і я опинився в цьому селі.
Боже, я навіть не знаю, вірити тобі чи ні. Історія бредова.
Будь ласка.
Це все за один день, та? Хочу сказати.
Та, це все за один день сталося.
Ладно. Хлопець ти ніби непоганий, хоч і плюнув мені в лице. Ну, я тобі дозволю залишитись тут пару днів, а далі якось сам розберешся.
Дякую, дякую, дякую.
Ладно, в мене ще справа, господарка, коротше. Треба хату утопити, дрова наколоти, розумієш?
Звісно, звісно.
Так що можеш собі на дивані лягти, чай заварити. Ну, не трощи тут ніхуя. Все, давай.
Ух. Фух, йопта. Я думав, що мені кінець.
Ну і малий.
Фух, дійсно закинути селище. Ой, боже.
А ти що за уйобок?
Що це? Ви це бачите? Це чупакабра! Вуйко, це та чупакабра! Воно прийшло по мою душу!
Я чупака.
Воу-воу-воу-воу-воу! Вуйку! Ви померли? Ні, вуйку.
Ти що, гандон? В себе повірив. А ну, свалив нахер.
А де?
Пішов він тут до мене.
А де чупакабра?
Яка чупакабра, тут був якийсь додік. Вже нема. Розрізав його на маленькі кусочки.
Фу, боже, я дуже охерів, що хочу присісти на цій лавочці.
Ладно, все, давай, я вертаюсь до господарки.
Фух. Бля. Ви бачили, він просто розмахав чупакабру за один удар. Це просто... Фух. Ха!
А! А! Ви це бачили? Це наркоман! Вуйку! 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 Вуйку сюди! Вуйку сюди, наркоман! Тут наркоман! Вуйку сюди! Тут наркоман!
Що, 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 що?
Він в цій хаті, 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 він в цій хаті.
Де?
Тут наркоман, він в цій хаті, він тут, він тут, він тут, він тут, він тут, він тут, він тут був, він стояв тут, він стояв тут, він десь тут стояв, стояв наркоман, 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 він стояв тут, я вам клянуся, він десь тут є.
Нікого тут не бачу.
Він десь тут є, він десь тут є. Я не психопат. Тут наркоман був.
І наркоман, тут нікого 50 років немає, тобі ж кажу.
Ні, от тут, от тут, от тут в вікні було видно наркомана. Він дивився і втік. Я вам клянусь.
Мені здається, тобі треба відпочити, поспати, не знаю, тобі вже прям хреново за сьогодні.
Та я чесно бачив його. Я чесно його бачив, куди?
Може, в тебе ПТСР, там вже все. Коротше, я тобі рекомендую піти поспати, проспишся, стане тобі легше, не будеш ніяких наркоманів бачити у вікнах. Серйозно.
Да. Можливо.
Йди собі хорошенько проспися, завтра почнеш день з новими силами, нікого я сюди не пущу, всі мене бояться тут.
Добре, дякую, дякую. Блять.
Давай.
Блять, слухайте. Слухайте. Це ніякі не галюцинації. Це був дійсно той наркоман. Куди він дівся? Цікаво. Ну, напевно, можливо, це дійсно була неправда, тому мені, може, треба поспати. Тому ми вже зустрінемось на слідуючий день. Все, я спати. О, да, о.